Вітання всім! Зразу попрошу вибачення за те, що сильний вітер, мікрофону у нас немає поки що. І хочу вам показати ділянку, яку ми посіяли на озимину. Це соя озима. Може, хто ще не знав. Сорт називається звичайна українська. Це жарт, звичайно, це, що я попередньо сказав. Але хочу вам показати картину. Бачили, що при збиранні урожаю у нас були втрати, і втрати немаленькі. Земля така була біленька трошки від насіння. Одна з наших ділянок по втраті, щойно я рахував, скільки вийшло, скажу вже наперед. Це рандомно вибрав три квадрати, і на цих трьох квадратах я зробив заміри по сої, яка вже, як ви бачите, зійшла, падалиця. Що ми зробили? Знаючи те, що вона, ну, її багато висипалось, досвіду у нас не було, як, що з нею робити, і якщо приорати, чи ця падалиця нам не покаже потім на наступний рік, не зійде вся. І звісно, що наступну ми хочемо культуру теж сіяти сою, і що з цього вийде, ну, незрозуміло. Через те, яке було прийнято рішення. Оскільки дисків у нас немає поки що, і в цьому році ми на них не заробили, тому ми вирішили хоча б якось спровокувати і взяли свій корявий культиватор, почали ним працювати. Провокація відбулась, ну, я скажу, досить непогано. Як ми бачимо, досить непогано. Є, звичайно, ось такі моменти, коли соя зверху. Але в цілому я скажу, що відсотків 20 тільки зверху. Плюс, можливо, ще якась не зійшла. Але спровокували ми. Ось бачимо, яка. Камера зараз не передає, ну, телефон, через телефон. Можливо, вам не буде видно. Але в цілому, от якщо подивитись, пшениця, ну, соя не набагато рідше.
По втратам я порахував, що на кожен квадрат у нас вийшло, посходило 120 в середньому зернин. Тобто це були у нас перший квадрат був 60, де це найменше було, другий квадрат був 120 і третій 190. Плюс на цьому квадраті було 20 зернин, які були зверху, які не посходили. Причому вони сухенькі. Якщо вони приорються і вони перезимують в землі, от такі от кущі. Зараз перевіримо на бульбачкові, чи є, чи немає. Ні, бульбачкових ще немає. Не видно. Бачите, немає. Будемо спостерігати до морозів, як воно, що воно покаже. Такі от лани. Найбільше, де втрати були, це за комбайном, саме де після січкарні. І маємо ми такі ось втрати. Маса тисячі плюс-мінус 170 по нашому врожаю. Тобто, якщо взяти в середньому 120 зернин, ми помножили на квадратні метри гектара, це 10 тисяч, поділили на тисячу і помножили на масу тисячі. У нас вийшло 220, по-моєму, на калькуляторі, якщо можете, порахуйте, щоб точно було. Ну, коротше кажучи, якщо ще додати 20% тої, яка залишилась на цих квадратах не в землі, ну і плюс та, яка ще, можливо, не посходила там, то у нас вийшло 250 кг втрат на гектарі. 250 кг, і цікаво було, хто от соєводи, хто там може вирощує сою і фахівець. Яка ситуація у вас при втратах, при таких великих втратах? Вона, ну, є падалиця, нема падалиці, як ви з нею боретесь? І взагалі, чи варто було провокувати, таку робити провокацію культиватором, яку зробили ми? Думаю, що в будь-якому випадку ми нічого гірше не зробили, не нашкодили, оскільки я думаю, що для результату і закладки наступних якихось елементарних типу сидератів. Соя по сої теж важлива ваша думка чи ваш досвід. Чи підходить соя для сидератів для сої? І чи не впливає вона на схожість і на якісь такі процеси, які можуть зашкодити, оскільки, можливо, там хоча б якийсь азот, який накопичується, може повпливати на бульбачкові бактерії або ще на щось. Не знаю. Ми так і зробили, спробували. Принаймні, те, що ми хотіли, ми добились. Ось такий фон. Соя зараз десь від землі одна тільки сходить, одна сантиметрів 5. Поки що тепло є, волога є. Морози передають 4, 4, 5 жовтня. Буде, не будуть ті морози, не знаю. Але ось такого от плану соїнка. Вона має висоту близько 5-6 сантиметрів. Ну, бульбочкових тут і не пахне ними, чесно кажучи. Так як дивимося, спостерігаємо, немає. Але цікаво, чи вони можуть бути, чи не можуть. Волога є, ніби тепло є. Чи можуть бути на такій стадії, чи має соя бути трошки більшою, вищою, і тоді, можливо, вони будуть. Не знаю. Тому свої спостереження буду викладати вам. Можливо, хтось мав досвід з такими самими провокаціями, або, можливо, хтось порадить або заспокоїть з приводу падалиці, типу, не парся, все буде класно. Буду вдячний за будь-який коментар. Все, всім дякую. Так, мало не забув. Відправили ми насіння своєї сої відправили на аналіз. Там на схожість, на енергію, на хвороби. І, ну, я не знаю, <laughs> от мені здається, ось увесь аналіз нашої сої. Тут зараз висів 250 на гектар кілограм. Хай 200, це гарантія. І ось дивіться, ось вам умови, ось вам схожість.
Ось вам хвороби. Ви їх бачите? Ну, я їх не бачу. Навіть при такому важкому році, навіть при таких важких умовах, соя зберегла свою живучість. І нагадаю, це соя ми купляли в Олександра Луценка. Вона класно гілкується, досить крупна. Вона нам подобається, ми на другий рік будемо її сіяти. Своє ж насіння. Ну чому не сіяти? Дивіться, яка. Дивіться, що її є. Цікаво просто, що покаже аналіз, який буде висновок. Ну, це ж така стандартна, як кругом зараз проблема. Яка вона визрівша, яка чуть має зеленковата, яка трошки може щупла. Ну, питань по ній немає. Я розумію, якби тут були якісь ну, питання по схожості, і це культиватором. Уявіть, якби були дисками тут пройти. Та тут би, я не знаю, щітка була б. І так щітка. Все, тепер вже все точно. Всім дякую за увагу, до побачення.